Мілана разом з мамою постійні відвідувачі парку Писаржевського. Проте на такому святі опинилася вперше, однак одразу радо долучилися до заходу.
Я вважаю, що це дуже потрібно для наших дітей. Насамперед, діти повинні соціалізуватися, вони повинні спілкуватися з однолітками. А зараз це, на жаль, дуже важко, тому що дитячі садки, школи зараз не працюють, і це їх буде зближувати, навчати спілкуванню між собою. І я вважаю, що, наприклад, для дітей, які переселенці, які виїхали з зон бойових дій, вони будуть тут відволікатися.
Маленька Мілана розповіла, що захопила її на святі найбільше.
Я сьогодні нашим воїнам малювала мілками малюнки.
Також дівчинка вирішила зробити патріотичний аквагрим.
Я намалювала собі колосок та герб України.
Ведуча енергійна Ірина, яка створює для дітей святковий настрій, розповідає, для гостей підготували дуже насичену програму.
У нас сьогодні аквагрим. Сьогодні ми розмалювали нашу центральну алею у стилі «Незламна Україна», бо Україна – це понад усе, а місто Дніпро – найкраще місто у світі. У нас сьогодні бульбашкові розваги, якщо ви побачите позаду мене. 1,5 години йде в наш захід у такі вихідні дні. Для того, щоб діти розважали. А, ми ще роздавали кульки різнокольорові. І, як завжди, після цього, коли ми закінчимо нашу програму, ми даруємо діткам солоденькі смачненькі.
Не забувають і про розваги для людей поважного віку. У парку Глоби проводять дискотеки. Катерина разом з подругами прийшла потанцювати та поспілкуватися.
Для нас це потрібно, оця отдушина. От, ну, хоч таким чином, друзі бачаться тут, кого не бачимо, кого тут узнаємо, хто як де що. У нас є чат. Кинула в чат, а там уже, як кажуть, циганська почта спрацювала.
Водночас із ностальгічними піснями діджей вмикає і популярні нині треки, серед них і відомі хіти Монатіка.
Його ритмічна музика подобається. От, тим більше він зараз почав більш патріотичні такі пісні співати проти того, що раніше.
У нашому місті кожен житель може знайти собі дозвілля до душі.
З початку травня і ми плануємо все літо проводити розважальні святкові заходи як для дітей, дорослих та людей елегантного віку.
Заходи проводять кожні вихідні у різних парках міста. Участь безкоштовна.